Всім доброго дня! Вас вітає крамничка Барахолка, місто Черкаси, Криваліївський ринок. Сьогодні вашій увазі пропонуємо вінтажне настінне панно. Зараз більш детальніше його розглянемо. В центрі картини зображена мати і дитина. Це шовкографія, тобто малюнок виконаний на шовку. Сама картина обрамлена у бронзову рамку. Стан картини ідеальний, без пошкоджень. Ось такий вигляд має сама рама, а саме красивий фігурний орнамент. Із зворотнього боку є петля для кріплення на стіну. Розміри бачимо на екрані. Така картина стане чудовою окрасою для вашого інтер'єру або гарним подарунком.